Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з квашеної капусти та бобових. Нам знадобиться чотириста грамів квашеної капусти, чотириста грамів консервованої сочевиці або відвареної, сто п'ятдесят грамів відвареної квасолі та одна червона болгарська перчинка та пів цибулини. А для заправки знадобиться олія. Нарізаю цибулю та болгарський перець. Змішую болгарський перець, цибулю, сочевицю, квасолю та квашену капусту. Заправляю салат олією, за необхідності додаю сіль.